Коржі для шоколадного торту. Спочатку змішуємо усі сухі інгредієнти. Беремо чотириста грамів цукру, додаємо туди дрібку солі. Просіємо двісті двадцять грамів борошна. Також просіємо вісімдесят п'ять грамів какао. Какао бажано брати натуральне, не солодке. Додаємо трошки ванільного цукру, одну чайну ложку соди без гірки та таку ж кількість розпушувача, також без гірки. Все добре перемішуємо вінчиком. Робимо лунку по центру та вибиваємо туди два яйця кімнатної температури. Додаємо сто двадцять мілілітрів олії без запаху, двісті сорок мілілітрів молока та розмішуємо гарненько. Тим часом ми заварили каву. Каву також беремо у об'ємі двісті сорок мілілітрів або одна чашка. Тісто виходить рідке, так повинно бути. Добре змішуємо вінчиком усі інгредієнти. Беремо форму і гарненько змащуємо її вершковим маслом, особливо у куточках, щоб нічого не пристало. Та виливаємо наше тісто. Духовка повинна бути уже розігріта. Температура сто вісімдесят градусів. Випікаємо приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, дивіться по своїй духовці. Коли коржі остигли, накриваємо плівкою та ставимо до холодильнику. Смакота!